Десь тиждень тому назад мої люди побачили його у Вені. Він там з дружиною, у них троє дітей. Цікава ще біографія його дружини, його самого, і це окрема розмова, Олександр, і це, скажімо так, компетенція моїх колег із контррозвідки, чи не є він агентом ФСБ 5-го управління, це окрема тема, хай провіряють. То він зараз там із правниками вирішує питання, чи можна попросити політичного притулка у Австрії, але оскільки він і його дружина мають громадянство Ізраїля, то, швидше за все, він втече, переїде в Ізраїль, тому що згідно законодавства Ізраїлю, громадян Ізраїлю вони нікому не видають під судову юрисдикцію іншої країни. Оце ж ви коротенько знали про Міндіча в даній ситуації. Ну, а що ж, будемо чекати? Наскільки сміливі у нас керівники правоохоронних органів і як це проявить генеральний